Всім добрий день. Сьогодні трошки теорії, як ремонтувати лампову апаратуру. Вона відрізняється від транзисторної <clears throat> в ремонті. Тут основним узлом є блок живлення, тому що для роботи ламп потрібно постійно і двісті, і двісті п'ятдесят вольт, і змінна шість і три. Оцей трансформатор, він повишаючий, він з двохсот двадцяти робить двісті п'ятдесят вольт, ну чи там до трьохсот, скільки, в залежності, які лампи стоять. От. З чого я починаю? Я відключаю діодний міст, знімаю всі лампи, прозвонюю трансформатор, ну, на випадок обриву чи там короткого і так далі. От. Після того підключаю його в сеть і дивлюсь напруги. Якщо всі напруги відповідають, окей, тоді ще не підключаємо діодного моста. Тоді дивимося на оцей от фільтр. Він може складатися, ну, тут може бути два конденсатори, три, так як тут, може бути і чотири. От. Їх відразу треба, ну, навіть можна не міряти, їх можна відразу міняти, тому що така апаратура вже досить стара, їй по п'ятдесят років, а то і більше, тому їм стопроцентно кирдик. Міняти треба на вольтаж чотириста вольт. Ну, я так роблю. Тобто двадцять мікрофарад, чотириста вольт, ну чи тридцять тут стоїть, тут, тут тридцять стоїть, тут двадцять, значить. Причому оці от самі ємності, ну, тут не дуже критичні. Нічого страшного не буде, якщо ви поставите сорок мікрофарад. Чи там, скажімо, тут сорок, тут десять, тут, тут там тридцять, ну, одним словом. Вони не є такими критичними. <clears throat> От, замінили оце, подивіться, зверніть увагу на оці резистори в фільтрі. Як може, вони часом можуть бути згорівші або підгорівші, або, ну, одним словом, подивіться на них. А після того вже можна підключати діодний міст і включати в мережу, подавати сюди кругом напругу. От. Е, якщо все, ну, типа, запрацювало, тоді вже можна ставити лампи.
Бо буває так, що, наприклад, ну, якщо би ви не замінили ці конденсатори, а просто підключили діодний міст, а тут якісь з конденсаторів, скажімо, в короткому може бути, або з втратою ємності, може піти, як то кажеться, бабах. Добре, якщо виб'є запобіжник, тут він завжди є по входу. Ну, буває, що ще можна тоді, якщо ви так вже, можна включити через якусь нагрузку, через лампочку. На всякий випадок. Якщо буде десь коротке, то лампочка яскраво засвітиться. Вот. Ну і вже після того, якщо тут все окей, ставимо лампи. Ну, а далі вже по ходу. І саме головне, то при ремонті такої техніки, то техніка безпеки. Тут е, досить висока напруга, двісті вольт, ампераж малий, але б'є воно так добренько. Оці от конденсатори, вони довго тримають заряд, тому під час якихось маніпуляцій бажано їх, не бажано, а треба їх розряджати. Тобто навіть якщо ви виключили з мережі, на них висить напруга якийсь час. Тому бажано, не бажано, а треба їх розряджати. Вот. І двома руками за шасі, якщо він включений в, в мережу, двома руками за шасі триматись, ну, не можна. Тільки одною рукою щось робити. Тому що якщо цей, то доб-, так довбане так добренько. От таке от. Дякую за перегляд.